Ви знаєте, що вода у цьому фонтані оброблена хімічним розчином?
Ні. Так, ніяких інтерв'ю. Все.
Купатися тут не можна. У фонтанах не купаєтесь? Бачимо, малеча ваша.
Е, ну, нам ще рано купатися. Да, да.
Ясно. Зверніть, будь ласка, увагу на табличку на фонтані. Можливо, вам вона щось підкаже. Ось далі. Попри спеку, воду у водограях біля Черкаської облдержадміністрації хімічно обробили. Та місцевих жителів це аж ніяк не лякає. Вони не читають табличок та продовжують купатися у фонтанах.